Вона завжди казала, що в нас все добре, що ми команда, що пройдемо через будь-які труднощі. Я вірив їй. Але найстрашніші зради – це ті, про які не говорять, які приховують у тиші. Одного ранку я прокинувся і не почув її дихання поруч. Пішов на кухню, а її чашки немає. Телефон вимкнений. Ключі від квартири залишилися на столі. Я зрозумів, що вона пішла. Я намагався зателефонувати, писав, ходив до її роботи, ніде не було її. Мої друзі теж нічого не знали. Виявилось, вона поїхала до іншого міста і просто зібрала речі і зникла. Я відчував себе порожнім, наче частина мене пішла разом із нею. Але найгірше було не це. Найгірше те, що вона ніколи не сказала мені правду. Ніколи не пояснила, чому. Пізніше я дізнався, що вона почала нове життя з іншим. Її останній меседж був простим: «Вибач, але я більше не люблю тебе». Я довго не міг зрозуміти, як це сталося, адже ми мріяли разом, будували плани. А потім усвідомив: іноді люди змінюються, а слова залишаються лише порожніми обіцянками. Я втратив її, але знайшов себе. І тепер готовий рухатися далі, хоч і з болем у серці.